Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. шістнадцятого лютого е, волинському художнику Олександру Валенті могло б виповнитись вісімдесят років, якби не його трагічна смерть у віці п'ятдесяти трьох років. Е, це був художник, е, який не любив пафосу, е, був скромним та геть не самозакоханим. Проте це перший художник, е, роботи якого почали підроблювати. Сьогодні з нагоди його ювілею в Луцькій галереї мистецтв відбувся вечір пам'яті, до якого приєднались друзі та поціновувачі творчості художника, а також його сестра. Під час заходу глядачам представили фільм, який був знятий під час останньої виставки Олександра Валенти в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. І всі присутні змогли побачити картини, які були тоді виставлені, і що тоді відбувалося.
Добрий вечір всім. Я не знаю, я така рада вам не передати, що ми так зібралися в такій камерній обстановці, без офіціозу. І дійсно, що в стінах цієї галереї просто не міг не відбутися такий захід, оскільки наш незабутній пан Олександр Валента, він працював так в художньому фонді, наскільки ми, ми володіємо інформацією. І, але шкода, в свій час фонд не роздобув його роботи, не купив, не виміняв, ну немає от в фонді робіт. Але трошки старалися звертатися до колекціонерів, така тут невеличкі, але що саме цікаво, дуже різні роботи. От якщо ви зауважите, навіть в одному жанрі натюрморта, дивіться, яка різна манера письма, від, як то кажуть, від кубізму і пуантилізму до такого більш, бачите, імпресіонізму, ну і, звісно ж, писанки, це якби такий так, пейзаж його циклу. Дуже хвилюючий момент, оскільки Володимир Павлович, наш Марчук, він захворів, його була друга операція, але він дав бразди всі в руки, каже, Світланка, проводь, звичайно. Каже, Валента – це наше все, це набуток не тільки, як то кажуть, людей творчих, не тільки художників і друзів, це набуток наш, волинський і український, і символ нашого міста. І дійсно, от символічне таке інтро пан, пан Богдан запропонував, так як і на останній, власне, майже всі його виставки, так, Олександра Валенти були тут в галереї, так, найбільші його виставки. І, власне, от остання персональна виставка вже, на жаль, була от, дійсно, дев'яносто п'ятого року. І трошки пропоную зануритися в цю атмосферу, переглянути перший фрагмент. І чим цінне це відео, що вся палітра робіт Валенти, які ще при його житті розійшлися по колекціонерах, так по приватних е, людях, по знайомих, по друзях і далеко за кордон, то на цьому відео ви побачите, це закарбовано фактично його цей світ.
Після перегляду фільму його сестра Лідія поділилась враженнями від перегляду та деякими власними спогадами про брата.
Сьогодні у нього день народження. І він сьогодні дуже-дуже радіє, що ви сьогодні прийшли, друзі, шанувальники його таланту. Це мені дуже-дуже приємно і для нього також. Я також е, радію з того, що зуміла Світлана і разом зі своєю командою, що зробити нам це дійство. От ви невеличкий фільм, який ми подивилися, і сама атмосфера така дружня. Це дуже-дуже гарно і приємно. Я б хотіла ще сказати про те, що в Волинській газеті є надруковані спогади про Валенту, де є поезія його, про нього тобто, і є його спогади багатьох художників, які є. Так що ви можете купити Волинську газету. Мало того, я хочу сказати, що Сашко радіє з того, що в кінці кінців вулиця Короленка перейменована на ім'я Олександра Валенти. І це заслуга саме депутатів міської ради, бо це люди, справжні патріоти, які знають Волинський край. Я, безумовно, добивалася сама, бо якраз тоді коронавірус почався, все, але сама добитися я не могла, але штурмувала ті, кому треба було все-таки робити, виконувати цю роботу. Я трошечки відійду від свого е, виступу, а хотіла би пару слів сказати про фільм. Дуже вдячна, я дуже вдячна за цей фільм. Я не була на виставці, а зараз, слухаючи все це, у мене появляються сльози. Ви всі замітили, який Сашко був, який він був зосереджений. Заглянули на його, на його обличчя всі ви. Яке було його обличчя зосереджене, яке воно було спокійне, яке воно було врівноважене. Ви подивіться на його очі, які в нього були очі. Він такий був стриманий. Дай би на мене, то я би, мабуть, би там щось би раділа, чи може ще щось. А в нього в очах і в усьому він внутрі, вибачте російське слово, всередині у нього була зовсім інша, зовсім інша. У нього не палала радість. Я прийшла також з подарунком. Не думайте, що я до народження не придумала подарунок для мого брата. Отже, перший подарунок, дивіться, я приготувала ескізи Олександра Валенти. Вибачте, трохи руки трусять, ну то ж понятно, хвилююча людина, да і вік уже, слава Богу, ні в року мені. Так, отже, дивіться, дивіться, в якому стилі вот эта обкладинка, правда? Вона в українській формі, от, то і, і, і патріотична. Ну, Ми взяли такі синій і жовтий колір. Отже, ми відкриваємо цей ескіз, і перше вступне слово нашого поета, нашого поета, кого Йосипа Струцюка. Любив усе світле. Така сторіночка маленька. Далі пішли, що я тільки могла зібрати, де вирізати. Тут різні сюжети, різні за розміром. Я це зробила, щоб ви всі побачили, бо може хто творчі люди, комусь воно пригодиться, знаєте, да. Просто от я вам тільки одну сторіночку можу показати, бо мені не дозволили ніде їх показувати, бо це називається самодіяльність, самодіяльність. От, і на другій стороні. Вони класні, як на мене, вони гарнюні.
Нічого, тут все можна.
Вони гарнюні, гарнюні. Я можу вам просто показати, і ви можете потім собі посфоткати, якщо що.
Боже мій. Ой, кра.
Наставник і порадник. Це був Костя Шишко. Він земляк наш, да? І він, ну, чудова, прекрасна людина. Що тут вже казати, нема без слів. І творчість його, і все-все, вони все радилися, і так далі, і так далі. Порад, а, ні, зараз пригадаю, як же той віршик називається. Його порад чекаєш над усе, коли в дорозі стрінешся з бідою. Най, найсокровенніше, що маєш на душі, тільки ти другові своїм зумієш довіритись. Такого друга віднайти найтяжче, а ще найгірше втратити його. Це слова Валентина Штенько. Може, ви знаєте, це її слова. Отже, першим, хто відгукнувся і я є справжнім другом, не просто можна поговорити, от ми поговорили, зібралися, рішили, там буде день такий-то. А далі і все. А який той день Валенти, чи рік Валенти був, хто його помітив, які проводили там, нічого не було відомо. Треба справи робити, я так розумію. І Костя це зробив. Він зараз же перший, коли не стало, не стало Сашка, він перший випустив отаку книжечку, дивіться, «Поетичний вінок пам'яті Олександра Валента». Поетичний вінок. І тут він зібрав свої акровірші, які він йому присвятив, він зібрав поезію, він зібрав тих людей, які були друковані. А я на свій хлопський розум, як казав Микола Вересень, зробила по-іншому. Я взяла вот эту основу, я взяла, я зробила, вибачте, не покажу, бо секрет, може, його надрукують. Да, у мене забрали, може, я прошу Бога, щоб він це зробила людина. І, значить, я основу взяла поетичне віно, взяла, сторіночка, дивіться, портрет Сашка Кості, точно оригінал даю. Тепер, значить, його вступ, незабутній Сашко Кость, Шошко, але Костя ж така скромна людина, де ж він напише, що Костя? Ні, він написав друзі, але я хитра за нього і написала Кость, Шишко та друзі. І щоб обідно не було, знаєте, Кості, да, да. Так от, і його стать, взяла його на початок теж цього, да. І далі всі, всі пішли. Так я що зробила?
Як я вам сказала, я взяла таку, дивіться, оце вірш його, да, Кося Шишка, а я тут красиво підібрала картину по сюжету. Бачу сюжет, соняшники, соняшники дала, маки, маки. Зрозуміли ви мене?
Так.
І от таку книжечку я зібрала, знаєте, приблизно п'ятнадцять, п'ятнадцять по, по цих віршів, поезії зібрала і зібрала картин. І я всіх прошу Клаву Корецьку, всіх знаменитостей, Йосипа Сиротюка, ну напишіть, ну, бачите, вік, люди всякі, по-різному, знаєте, сприймається. Так, і що ж тепер мені вам далі розказувати? Ви хочете послухати ще щось? Ну, гаразд. Значить, я не буду повторювати, що я, але коротко скажу, що Сашко був проти завжди, щоб міняти щось його в побуті, був завжди дуже надзвичайно добрий, доброю людиною. Все, що він мав, він завжди все всім віддавав. Бо Сашко міг останню сорочку себе зняти, віддати тому, хто потребує, ну навіть тому, хто не потребував. І це є правда. Так от, один друг, і найкращий друг, ось тут є теж однокласниця, значить, і вона знає Миколу Шепета. Це однокласник, він теж був в дитячому будинку, потім інтернат. І він, він пише сам, він пише поезію, він пише книги. Він зустрів мене і каже, ти знаєш, Ліда, ото я дивлюсь на твого Сашка, та з нього багатія ніколи не буде. А другий мовив так, якби у Сашка в кишені шелестіла хоч одна монета, вона б йому муляла. От такий був Сашко. Це направді так, воно є. І я розказувала про той випадок, коли перебралися, значить, Сашуня перебрався із вулиці, е, вулиці отут, е, Короленка. І, вибачте, в ту, будь вона неладна тисячу раз, в ту кафедральну, розумієте? І от коли переїхали, я так переживала за нього, там дещо там меблі його там старалася йому привезти, не буду розповідати, бо це дуже довго займе часу. І все. І я принесла, думаю, ну мало цього там шкафчик подарувала, думаю, давай, треба ж той шкафчик, ну привезла йому там, ну, з подругою, не подругою, знайому шкафчик, ну кухонний такий, знаєте, щоб може покласти туди. Думаю, принесу муку, принесу там мед, принесу те все. О, і принесла йому, через три дня приходжу, все пусто, принесла я там щось йому знову їсти, знаєте, дивлюся, все пусто, нема нічого. Я говорю, Саня, що ж то таке? Ну, думаю, муку, рибу жарив. Ну, багато риби наловив за пару днів, все йде. Значить, крупу якусь з'їв за три дня. Ну, так я подумала, а мед, ну, думаю, ну як мед можна за три дня? Він солодкий такий, що нам на сім'ю хватає. А він взяв і немає. Саша, де дівався мед? Мовчить. Я говорю, Саша, де дівався мед? Ну, та ще й пустої банки немає. Ну, як же жінці не помітити, понімаєте?
Він мовчить. А потім він мені каже, бо він в третій, а напротив той варіат жив. Той Вуркаган, Куба, якого засудили за вбивство рядом. Тобто прямо перша квартира була того Вуркагана, от, а то Сашкова. А він каже мені, Сашко, значить, каже, от там малі діти, він точно сказав, малі діти, і вони бідні. Я схватила за це слово бідні, я кажу, ну правда же, вони бідні, а ти в мене такий багатий, я йому сказала. Ну що було зробити? Він віддав.